Всім привіт, з вами я Вікторія, і я хочу вам сказати, що з 4 березня, з понеділка, починається серіал «Школа» третій сезон. Я вам хочу показати трейлер. Ну, може, хтось вже бачив, але я все рівно покажу.
Це наш з вами останній урок.
Тупо не віриться, що вже завтра починається доросле життя.
Я сподіваюся, що ту дружбу, яка виникла у вас в школі, ви зможете пронести крізь роки.
Алекс для тебе лише друг.
Класно буде випускний, всі дівчата будуть в гарних платтях, цікаво подивитись, яких. І хто пам'ятає момент з останньої серії другого сезону, коли Тоха не встиг вибігти з кінозалу, який горів. Я сумніваюся, що третій сезон тим продовжиться. Цікаво будуть розвиватися події, може будуть нові актори взагалі. Я би дуже хотіла, щоб ще молодші класи показували. Напишіть мені в коментарях, хто з акторів вам найбільше подобається, з хлопців і, можливо, з дівчат. Ну, не знаю. А мені найбільше подобається Паша і Ната. Ну, Ната, напевно, вона на мене навіть трошки похожа. Будемо дивитися серіал «Школа» разом. І не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатися на мій канал. І напишіть в коментарях ваших улюблених акторів, звісно. Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів. Чистий розум замість голів. До речі, я хвора і зараз в школу не ходжу.